Ва, ва ла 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 ла. Ва, ва ла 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 ла. Ва, ва ла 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 ла. Ва ла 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 ла. Ва ла ла. Утекти б з палати номер шість. Незатишно тут, про що казати. Кожен день для нас недобра вість. Тут час від часу налітає злість, і не втечеш, бо нікуди тікати. Тут все брехня, одна брехня довкола. Собі уже не віриш, втім то суть. Дурня якась здоровий глузд зборола, і ми накручуєм свої життєві кола, де поглинає мудрі чола муть. Весь світ, куди поділась мудрість, де совість, чом вона мовчить, чому всім верха водить підлість, коли страждання нам повернуть гідність, бо справедливість обкурилась спить. Бер, брох, бобік здох. Ара-ра-ра-ра-ра. Вах, бобік здох. А, ба.